Мої вітання, шановне панство. Мене звуть Олександра. Я вам обіцяла раз в 4-5 днів передивлятися по Білорусі. І ви питаєте мене, ну, в Телеграм, да, пишете, що відбувається. І так ще хочу сказати, в мене на днях дуже глюкнув телефон, і я залишилася без старого номеру, без контактів, ті, які були там. У мене обірвався консультація, скажімо, яка була, обірвалася онлайн. Да? І якщо ця пані дивиться мене, то, будь ласка, є новий номер в контактах, нехай напише, ми все відновимо, скажімо. От, тому така ситуація дуже неприємна, ну, інколи від нас мало чого залежить. От, давайте тепер з приводу Білорусі. Значить, передивимося, що там відбувається з їх сторони. Да? І я сьогодні зранку, здається, чи вдень, не пам'ятаю, почула в новинах, що вони почали переганяти техніку. До чого це? Да? Давайте подивимося, до чого ці тілодвіження, навіщо вони це роблять. Переганяють цю техніку. Що на думці зараз білорусів, або в кого там, хто там переганяє цю техніку, з якою метою вони це роблять, для чого вони переганяють цю техніку. Там якісь знову навчання почали. Ну, в общем, щось таке постійно відбувається. Для чого це? Пересування техніки на кордоні Білорусі. Це про що? Так, це про що? Це момент. По-перше, момент залякати. По-друге, вони ж домовилися, ну, є момент впливу зі сторони. Тобто їм потрібно показати, що вони щось роблять, навіть не дивлячись на те, що їм не хочеться це робити. Ну, движення, да, їм потрібно щось таке показати. А це, знаєте, чи є в них якась, з якою метою в плані України, для України це про що?
Ну, знову ж таки, друзі, тут іде момент показати, момент хитрості, показати, що ми робимо. Це, знаєте, як от помахати мечом. От карта йде маг і паж мечів. Паж мечів, він, знаєте, в нього багато амбіцій, він такий, ну, дуже багато чого хоче, але нічого не може, тому що, ну, не освічений, недосвідчений, да, і губиться, і не знає, в яку сторону біжать. Тобто, ну, такий, ну, розгублена людина. Тому тут більше йде як момент показати на публіку, що ми щось робимо. Чи є загроза наступу в сторону України? Є велике бажання, і знову ж таки, стоїть карта впливу, і виходить у нас Путін. Є велике бажання зробити те, що, ну, наступити. Да? Є наказ. Тобто наказ, да, наказ є. Буде наступ для України. Що їх там чекає? Що? Щас, чекайте, щас. Дивіться, все, як я вам говорила. Значить, давайте поступово, то я зараз заплутаюсь сама. Щось може бути, да. Якесь тілодвіження, щось вони готують. Да, щось може бути. Але я вам скажу так, їх тут чекає розгром, Україна відбивається, Україна готова. Що їх чекає? Дай Бог, щоб вони втримали те, що вони сюди заведуть. Тому, ну, Україна відбиває. Друзі, Україна відбиває. Да, щось може бути, щось може, тому що це момент залякування.
Іде момент відбиття, але тут ще, знаєте, в плані не заходу, а ракет. А ну давайте зараз я ще раз гляну. Але я вам чесно скажу, що коли постійно, ну, одне і те саме питання передивляєшся, воно якось... Чи є загроза заходу зі сторони Білорусі, чи це загроза ракетного обстрілу? Загроза заходу людей чи ракетного обстрілу? Загроза заходу людей чи ракетного обстрілу? Я не бачу тут заходу людей. Я не бачу тут заходу людей. Тут може бути обстріл, може бути. Ну да, обстріл може бути. Но в плані людей, <clears throat> друзі, тут якісь ДРГ групи можуть заходити, да? <clears throat> Наводити тут якогось, так скажімо, кіпішу, переляку. Стоїть страх про незнання, про невпевненість зі сторони України. Да, це так. Але дивіться, Україна готова до розвитку подій. Ну, до наступу я маю на увазі, да, по смерті. Ми готові відбитися. Смерть для України. Ми готові, ми наготові. Загроза місцевим жителям України. Чи є? Знову ж таки, тільки от якісь ДРГ. От, знаєте, тут тако, ну, сказати, що прям якась загроза для місцевих, ні, друзі, я не бачу. Тут тільки момент от в плані того, що вони там щось можуть, ну, через хитрість якусь, да, перебратися. І знову ж таки, дивіться, в мене ріка виходить. Не панікуйте, будь ласка, я вас дуже прошу. Якщо щось і буде, то це буде дуже швидко і для них буде дуже болісно. Розклади є по Білорусі. Давайте не будемо, будь ласка, я вас дуже прошу, ні панікувати, ні притягувати до себе щось таке, знаєте, негативне. От, дякую вам за розклад, будь ласка, бережіть себе, свої нерви і Україну.